Задають мені таке питання. Брат Іван, покажіть в Біблії, де написано, що не можна курити сигарети. Ви знаєте, в Біблії дійсно нема так написано, що сигарети курити гріх. Я би до цього питання додав слідуюче, де в Біблії написано, що не можна вживати наркотики. Там також про це нема написано. Можливо, в ті часи, як апостол Павло писав послання, люди не курили ще сигарет. Можливо, в ті часи про наркотики ніхто і не думав, що вони будуть. Вони прийшли, можливо, значно пізніше. Но, дорогі мої брати і сестри, ми маємо справу із сигаретами, ми маємо справу з наркотиками. І тіло Святого Духа, оцей храм, він дуже скверниться цим. Бо кажуть, покажи, де написано. Ну, брати і сестри, не треба показувати. От ви підійдіть до курця, і хай він на вас дихне. От дивишся, молодий хлопець, гарний, красивий, гарна молоденька дівчинка, одіта зі смаком. І ви знаєте, все добре, от стоїш коло них десь в автобусі, в транспорті тісно, і все добре, поки людина відкрила рот, і навіть не завжди ці жуйки, вони можуть перебити. Ото. А звідтам, ну вибачте, як з унітаза. Ну, ми не унітаз. Ми храм Святого Духа. З нас має пахнути, а не смердіти сигаретами.